Якщо вам набридло постійно платити величезні суми за комунальні послуги, то прийшов час задуматися про будівництво свого енергозберігаючого будинку. Такий тип житла дозволить знизити витрати на обігрів, освітлення і вентиляцію кімнат, а також зменшити тепловтрати восени і взимку. Однак при зведенні енергоефективної споруди потрібно враховувати ряд нюансів, про які ми зараз і розповімо. 1. Розташування. Будинок краще будувати на добре освітленій ділянці далеко від боліт і ровів. Вікна, що виходять на південну сторону, слід зробити панорамними. Що стосується північної сторони, то там рекомендується організувати госприміщення, гардероб, санвузол або комору. 2. Конструкції. Зовнішня конструкція незмінно пропускає тепло, тому її треба зробити більш міцною. За площу будинку не повинні виступати ніякі архітектурні елементи, необхідно пам'ятати і про те, що чим більше сім'я, тим більше квадратів знадобиться для життя. Так, для подружньої пари з двома дітьми підійде котедж від 102, 3 фундамент, якщо неграмотно утеплити підставу, то можна втратити до 1,0 теплової енергії. Щоб цього уникнути, потрібно вибрати екструдований пінополістирол, керамзит або піноскло. Дані матеріали забезпечать надійний захист фундаменту від заморозків, ґрунтових вод і температурних перепадів. 4. Вимощення. Вимощення – це водонепроникне покриття, яке розташоване навколо споруди. Вона несе не тільки декоративну, але і значиму частину при будівництві будинку, захищає фундамент від води і промерзання. Саме тому необхідно вибирати якісне вимощення, яка прослужить довго. Серед декількох видів вимощення виділимо найекономічніший варіант – це м'яка вимощення. І плюс в простоті укладання дренажної мембрани і верхньому декоративному шарі, який можна оформити з газону, гравію або щебеню. 5. Стіна. Утепленню підлягають тільки зовнішні стіни. Внутрішні поверхні взимку промерзають, за рахунок чого утворюється конденсат. У випадку зі стіною з газобетону необхідно просто збільшити товщину утеплювача перекриття, тому що він дозволить знизити теплоопір. 6. Дах. Дах для енергозберігаючого будинку треба підібрати герметичну і довговічну, наприклад, до схили під 45 градусів з черепицею. Якщо монтувати на сонячній стороні покрівлі колектори для бака з водою, то додатково буде нагріватися зовнішнє перекриття. 7. Вікно. Енергозберігаючі скла допомагають зберегти до 35,0 тепла. Потрійний склопакет із зовнішнім склом без світловідбиваючого ефекту забезпечить оптимальне проникнення сонця в будинок. Для захисту споруди від перегріву влітку підійдуть спеціальні плівки від ультрафіолету. 8. Настінні котли. Для зниження витрат на опалення слід передбачити конденсаційні настінні котли.
яких становить близько 79,0, а термін роботи від 30 до 40 років. Крім того, енерговитрати на їх експлуатацію на 1,5 нижче класичних газових котлів. 9. Електроенергія. Освітлення будинку поглинає близько 1,5 електроенергії. Щоб його оптимізувати, потрібно вчасно гасити світло, включати локальний замість верхнього і не забувати вимикати зарядні пристрої. З метою грамотного витрати енергії на побутові пристосування необхідно стежити за чистотою кухонного начиння, оскільки накип забирає додаткове тепло. Поставити холодильник далеко від нагрівальної техніки, вночі використовувати двохтарифний лічильник. 10. Вентиляція. Крім природної вентиляції, є ще й примусова, її застосовують у разі забруднення повітря промисловим середовищем. Для припливу і витяжки повітря потрібно буде встановити припливну витяжку з рекуперацією тепла. Також можна поставити ґрунтовий теплообмінник, проклавши нижче глибини промерзання ґрунту нержавіючу трубу. Це дозволить на 2,5 знизити витрату енергії на нагрів припливного повітря і не допустити заморожування рекуператора блоку вентиляції. 11 двері. Для установки зовнішніх дверей доведеться звернутися до фахівця. Щоб уникнути утворення зазорів і тепловтрат, найкраще вибрати подвійні конструкції з теплоізоляцією і пройтися по їх периметру герметиком. Фото на обкладинці Джулія Бранддам.